Привітики! Сьогодні поговоримо про арабську культуру. Буду все, в принципі, давати на прикладі Саудівської Аравії в більшості своїй, не дивлячись на те, що я знаходжусь за тисячі кілометрів від цього континенту, але все-таки ця культура не проходить повз. І я знаю, що багато кому цікаво е, всілякі нюанси, тож буду намагатися розказати вам всілякі цікавинки, або не тільки. <laughs> Ви взагалі хочете бути в курсі цікавинок, які я публікую, то можете підписатися і натиснути на дзвіночок. І в цьому випадку ви точно не пропустите мої відео. Перш ніж ми приступимо до нашої теми сьогодні, хочу сказати одразу, не судіть строго. Е, я не про себе. <laughs> Я про інший світ, тому що я розумію, що, можливо, речі, які я скажу, будуть звучати надзвичайно дико і е, викликати якийсь шквал емоцій, але це інша культура, і давайте просто сприймати її такою, яка вона є.
Близький Схід манить не тільки туристів смачними фініками, ароматною кавою, золотом, але ще й працівників, які хочуть приїхати і заробити, покращивши своє життя. Нюанс Близького Сходу, що люди отримують чистий дохід, не платять жодного податку. От сказали три тисячі доларів зарплата, значить ти отримаєш на руки три тисячі, не менше. Уряд Близького Сходу значною мірою покладається на непрямі податки – товари, послуги, митні збори, а не на більш політично чутливі прямі податки. Цей тип податкової структури просто мінімізує можливість громадян протестувати проти свого уряду. Також, поки існує джерело, яке фінансує держскарбницю, це зараз я про нафту, то звичайно, що уряд не зацікавлений в політичній турботі та справедливому рівному ставленні держави до громадян, оскільки справедливе підвищення податків вимагає це. Так і діє диктаторська система. Ви, ми вам платимо високу зарплату без вирахування, а ви просто не качаєте свої права. Хочете заробити кошти? Будь ласка, приїздіть до нас без перспективи на купівлю нерухомості, без перспективи на отримання документів, я про паспорт. Ну і, звичайно, зараз це прозвучить як від якоїсь бабці, але в майбутньому неможливість отримати пенсію. Звичайно, щоб відволікти людину від таких думок, то Близький Схід пропонує на порядка два-три взагалі вищі зарплати, ніж спеціаліст міг би заробити їх де-інде.
Ну і, звичайно ж, куди ж без прописаних правил по отриманню резидентства потенційного. До прикладу, в Бахрейні необхідно прожити двадцять п'ять років постійно і, вийшовши на пенсію, інвестувати п'ятсот тридцять тисяч доларів в нерухомість або мати зарплату в п'ять тисяч триста щомісяця. І, звичайно, вільно володіти арабською мовою. Але це більше написано на папері для демократичної частини світу, щоб ну, не пхали вони носа туди, куди їм не треба. Наступний момент, який ми обговоримо, це смертна кара. Так, ми живемо в двадцять першому сторіччі, в двадцять двадцять чотири, але існують країни, і це не тільки арабські країни, не тільки країни, які сповідують іслам, які взагалі практикують такий вид покарання. Я знову на зв'язку через двадцять чотири години <laughs> і обговорюємо арабські цікавинки, а саме смертну кару. Дійсно, дуже багато країн, і не тільки арабських, практикують такі методи екзекуції. Ем, і серед них це Ірак, Іран, Саудівська Аравія, Єгипет. І вони офіційно надають кількість страчених осіб за рік. Але є країни, які приховують навіть цю інформацію. Це Китай, Північна Корея. І, скоріш за все, кількість страчених в країнах, де приховується інформація, перевищує кількість страчених там, де це офіційно надається. Якщо вас не приваблює або лякає країна, яка живе з такими законами, то хочу сказати, що не бійтеся. За останні десять років система навіть зазнала чималих змін, і вже сьогодні ви не побачите людей, повішених на дворі. А ще десять років назад це робилося показово, якби урок для тих, хто хоче здійснити злочин. Злочин не характеру вкрасти щось, а характеру вбити когось. Окей, якщо ти вбив когось, то тебе привселюдно повісять. Наразі це все робиться за закритими стінами і зазвичай з тими, хто йде проти влади, і хто не погоджується з рішеннями і методиками принца. Бути покараним в такий спосіб дуже маленька ймовірність, тільки якщо ви не йдете на перекір владі і не збираєте якісь мітинги, протести. Зміни в демократичному напрямку все-таки відбуваються. Так, можливо, не, не так швидко, як би хотілося, але рух єсть. Не дивлячись на те, що Саудівська Аравія продовжує жити по законам ісламу, вони все ж таки намагаються е, зменшити і взагалі викоренити такі для демократичного е, суспільства способи розправи <laughs> або вирішення проблем. І, до прикладу, також ще років, років сім-десять тому назад було там побиття камінням. Що це таке побиття камінням? Можете подивитися фільм «Побиття камінням» Сораї М. І це дійсно практикували, і зазвичай було це з чоловіками, які е, жонаті, але вирішили підгуляти з незаміжніми дівчатами. І в такий чин суспільство е, карало їх. Але хочу сказати, що наслідком таких жорстоких методів розправи з винуватцями є те, що люди насправді е, не дивляться не на своє. Якщо ви залишите мішок золота на дворі, то до нього ніхто не притронеться. Чого? Тому що люди пам'ятають, що ще десять-п'ятнадцять років тому назад, якщо ти вкрадеш гаманець в когось, то просто руки твоєї не буде. Через це на чуже не зазіхають. Sharing is caring – це турбота. Ділитися – це значить піклуватися, такий девіз взагалі суспільства. Що по статистиці, то в двадцять четвертому році було страчено сто дев'яносто вісім осіб. І, звичайно, багато людей очікують в камерах смертників на е, свій вирок. І зазвичай це, як я вже сказала, це політичні інакомислячі або ж люди, які зв'язані якось з наркотиками. Так, за наркотики там смертна кара.
Я впевнена, що вам взагалі цікава така інформація, навіть якщо ви забуваєте натиснути на лайк або написати коментар, я вам нагадую. <laughs> Далі буде ще цікавіше, оскільки буде ділитися людина з перших вуст, яка виросла в такій культурі і, можливо, прояснить ваші асоціації. Що я маю під асоціаціями? Це те, що ви писали мені в інстаграмі. Ваші асоціації зі словом та спільнокореневими до слова араб. Поїхали.
Давай почнемо. Ти араб?
Uh, What's the question?
Що за питання?
Partially.
Ну, частково я афроараб,
So I'm Afro-Arab. So I'm Arab,
але чорний араб.
but black Arab. That's mean like um, I'm from Africa, but in Africa there is a Arab country as well, like Egypt, Sudan, Tunis, uh, Libya, Morocco.
Що це означає? Я з Африки, а в Африці є арабські країни, як Єгипет, Судан, Туніс, Лівія, Марокко. А хто чисті араби?
The, the pure Arab, based on the history, the pure Arab, like we say, uh, in, in Yemen.
Чисті араби. Ну, взагалі, якщо дивитися в історію, то чисті араби – це люди, вихідці з Ємену.
That's the, the pure Arab, like pure Arab, it's, it starts from Yemen, and then it goes around the Gulf.
Звідси все почалося і так розповсюдилося на інші країни.
Like original Arab, the original Arab is Yemen and Saudi Arabia.
Тож чисті араби – це єменці та сауди.
This, there's the original Arab.
І так, перша асоціація – багато дружин.
Many wives, it's about, uh, as I told you, this is when the religion comes.
Мати декілька дружин – це все йде з релігії, але в сьогоденні, ну, це дуже тяжко мати декілька дружин, і мало хто практикує.
Now, in the, in the modern world, it's very difficult to handle more than one wife. So no one could do that because it's so difficult.
Звичайно, якщо в чоловіка є багато грошей, то і він не боїться перед Богом, то да, таке можливо, в принципі.
Either, uh, okay, well, if the people rich, they could do that, but otherwise, no one could like take more than one.
А так, в цілому, ні.
U, uh, U A E, I mean Emirates, Dubai.
Стосовно Еміратів, так, вони дуже фінансово сильна держава, і там дуже гарно будувати бізнес.
Uh, yes, they are financially very strong, financially, and uh, they have very good like uh, business world there.
Але якщо подивитися на країну зсередини і що вони мають, то окрім нафти, ну, в них нічого немає.
But if you go back to the country itself, they have quite little, they have nothing than other other than petrol. And uh, about educational, um, from educational side, it's not the first country or the second or even the tenth country about education.
Рівень освіти теж невисокий. Через це, ну, я не можу сказати, що вони прям попереду арабських країн. Емірати заманюють багатих людей та інвестиції на свою територію, пом'якшуючи закони.
Um, like a lot of rich people, they, they do invest in Emirates, especially in Dubai.
От і все.
That's the only thing.
А стосовно людей, те, що вони в пастці системи, ну, просто треба пам'ятати, що це не демократичний спосіб правління.
It's for people to say what they want or what they like, because their system, it's uh, uh, like a dictator.
Це країни в диктатурі.
It's not democratic.
От і все.
Like could happen in every society.
Стосовно знущань над жінками може статись будь-де.
Here, story. Uh, Masr, Egyptian guy, I went there. Salamat. Huh?
А як стосовно того, що ви галасливі?
Noisy?
Галасливі?
Yes.
Так.
Yes.
Стосовно викидання сміття під ноги, так.
Uh, not everybody, but high percentage Arab people, they do that.
Буду відвертим, це дуже великий відсоток людей це робить, але не всі.
But we still have, yeah, but we still have, we still have a because this is something like, uh, let's say the people, they grow up with it.
І оскільки з маличку люди бачать це, то така сформована погана звичка. Але це не означає, що людина погана, просто
It's like habits, right? So if you see a lot of people throwing the trash on the way or maybe sea or something, um, doesn't mean they're bad, but they don't
так склалось історично. І по сей день поки ще є. Самозакохані та невиховані.
selfish and non-educated.
Е, що сказати, е, самозакоханих можна знайти в будь-якому суспільстві, та й невихованих також можна знайти будь-де.
Well, so uh, selfish, you can find it everywhere. Doesn't ma- doesn't matter Arab or non-Arab. Non-educated, you can find it everywhere.
Через це
Doesn't Matter as well, Arab or
Я б так не казав про всіх. Стосовно масляних парфумів, ну це така звичка, взагалі якісь аромати, яка несеться скрізь роки, не дивлячись ні на що.
Uh, nothing to say. It's like culture. We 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 say we use it as a oud, and this is not in every like every Arab country.
Наприклад, в країнах Близького Сходу, таких як там Саудівська Аравія, Катар, Оман, Кувейт, Емірати, то використовують вуд.
This is only in Gulf, most popular in Gulf. Like for example, in Sudan, we don't have the oud. The oud you find it there, in I mean in Gulf.
Це такий запах дерева.
Um, yeah,
І, ну, це їхня така особливість.
yeah. It's it's considering.
Не розумію, чому, побачивши один, два чи десять випадків нездорового відношення чоловіка до жінки, робиться узагальнений висновок, що весь арабський соціум не є якимось адекватним.
I don't know how she can judge all the Arab, all the community or all the society based on one case or two cases or let's say ten cases. You find that the human abuse, or sorry, the woman abuse, you find it everywhere, even in Europe, in America, Canada, U K, doesn't matter.
Ну, взагалі, аб'юзивні відношини можуть статися будь-де, в Європі, в Штатах, в Канаді. Якщо я зараз знаходжуся в Англії і бачу, що британець, наприклад, якось гнітить жінку свою британку.
This is the woman abuse, you find it everywhere. Let's say I'm here in U K, if I see one case with women abuse, I will not judge the whole community doing the same.
Один раз бачу, другий раз бачу, п'ятий раз бачу.
Even if I saw, like, let's say ten cases.
Ну, я не буду робити висновок, що всі британці якось аб'юзивні до своїх жінок.
No, it's not right. It's not right. So we have a lot of gold. So people uh, give a gold as a gift and they invest their money on the gold.
Стосовно золота та подарунків, ну, це ж також зв'язано з корисними копалинами. В арабських країнах доволі багато золота, і люди, по-перше, його дарують як подарунок дуже часто, а по-друге, інвестують свої фінанси в золото, щоб якось зберегти свої заощадження.
So um, uh, these people, they appreciate the gold more than other people. Yeah, especially and a new generation. But the new generation, they don't they, they don't they don't give it as a gift like old generation. The only thing they do, they invest money on the gold. So they just use it as a, a money saver.
Але наше покоління не відноситься так до золота, як старше, і не скуповує такими об'ємами.
They just sell gold or buying gold and keep it with them because the gold price goes up and down.
Так, хіджаб – це обов'язковий атрибут жінки, яка сповідує іслам, але хочу сказати, що не всі жінки, які в ісламі одягають хіджаб, і це не означає, що це правильно.
About hijab, uh, yes, uh, like hijab in my religion, this is something uh, obligatory for every single woman Muslim in my religion should put hijab on.
Це неправильно, вони мають покриватися, але, ну, як, як вже є.
Uh, however, you can find in my religion uh, some women that they don't put hijab.
Також в арабських країнах мешкають не тільки мусульмани, мешкають християни, і вони також носять хіджаб, тому що в їхній релігії також говориться, що необхідно покривати голову.
That's not right. The religion says they should put hijab on. Uh, and in my society, we have non-Muslim women as well. Like, you know, now the, the world is changing and everything.
Через це, ну, не, не всі мусульмани носять хіджаб, і якщо ти християнин, то це не означає, що ти не покриваєшся.
You can find non-Muslim as well in uh, Arab and Muslim countries. Uh, and they put hijab based on their religion as well, because they know such friend, they are Christian. They say, we call tarha in Arabic. They put the tarha because their religion as well as a Christian. Uh, for them, they put tarha as well. Uh, no.
Жінка – це рабиня? Ні, це не так.
Uh, the answer is no, obviously.
В країні арабській чи в соціумі мусульман дуже чітко розмежовані обов'язки між чоловіком та дружиною.
Then I will explain why. And the reason is, uh, if you go back to the history, in my culture, Muslim culture, in Arab culture, uh, the women have their own responsibility, and the man, they have their own responsibility.
Якщо чоловік зобов'язаний принести їжу, забезпечити фінансами і взагалі бути відповідальним за все, що відбувається за межами будинку, оселі, то жінка навпаки, вона піклується про все, що може бути в межах цієї оселі.
They divide it two. The man always responsible about bringing bringing money home, working, responsible about financial stuff. The woman, they staying home, they're responsible about kids. This guy is shouting.
Responsible about kids, responsible about uh, they taking, like obviously later they taking care of the home.
Не більше і не менше. Але це не означає, що їхні обов'язки не перетинаються.
That's it.
Ось такий цікавий сьогодні вийшов випуск. Нагадую, що ви можете підтримати мене своїм а, лайком, точніше вподобайкою, підпискою і взагалі якимись своїми коментарями. До скорих зустрічей!